Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. І так, руна Хагалас, складна енергія. Так, зараз усе вам розкажу. Ну, ця руна так у нас більше як в прямому, і ця в прямому положенні. Важливо дивитися на положення. Так. І посерединці. Так. Ну що ж, енергії у нас поєднання, як завжди, складних із такими більш яскравими енергіями, світлими. Руна Хагалас вкотре каже, щось руйнується, щось себе віджило. Ці процеси необхідні для того, щоб ви досягнули своєї цілі. Тому сприймаємо їх і рухаємося далі. Руна Торісас, вона в перевернутому положенні, ось її правильне положення. Так вам кажуть, що вас виштовхують, але більш лагідно, ніж якби вона була ось так перевернута, це був би сильний поштовх якийсь до дій. А так вам просто дають певні знаки, підказки, що пора щось змінювати, щось себе віджило. Залиште його в минулому і рухайтесь до своєї цілі, дослухайтесь до своєї інтуїції. Тут теж перевернута вийшла руна Лагус, що означає, що ви десь перестали чути себе. Нам треба, щоб ви себе почули. Дослухайтесь до інтуїції. Так, дійсно, інтуїція десь, ну, як завмерла всередині вас, тому що е, Іса, заморозка, заморозився цей потік інтуїції. Його потрібно, щоб він розтанув, і ви знову відчували свою душу. Дослухайтесь, вона вас буде виводити із цих складних енергій. Ну і крім вашої інтуїції, вас ще будуть виводити вищі сили. Руна Альгіс поряд, вони з вами, вони вас ведуть. І Інгус, що, власне, і символізує початок нових, нового етапу у вашому житті. І це буде все сьогодні відбуватися. Ну, у нас вже так поступово кожен розклад приблизно, ну, схожий до цього. Це ознаменує те, що ви поступово-поступово все ж таки виходите з цих руйнівних енергій. Поступово ви йдете в новий етап свого життя. Ну, кожен день – це новий крок до здійснення вашої мрії. Нехай так і буде. Благословенного вам дня, світла, добра, миру та гармонії.